Замість сірого паркану яскраві фарби і дитяча фантазія. Вихованці Миколаївської дитячої художньої школи розмалювали огорожу біля одного з магазинів міста. Подібні творчі ініціативи у школі проводять щороку, розповідає її директорка Євгенія Кручиніна.
Ми кожного року в дитячій художній школі робимо якийсь розпис акриловий на стінах. Чи то якісь локальні локації, чи то локації місцеві якісь, парки, сквери, просто стіни житлових будинків. Цього року ми отримали запрошення розписати стіну, яка оточує магазин «MIDA», який тільки відкрився.
Цьогорічна тема «Кольорове літо». За три насичені дні над розписом працювали п'ятдесят юних художників.
Ну, я малювала сама самостійно сонце, мені майже ніхто не допомагав, і мені дуже сподобалося це, тому що це була моя самостійна робота і моє особисте бажання та ініціатива намалювати щось яскраве для нашого міста. Часом буває таке, що в нашому місті бувають дуже одноманітні сірі стіни, і я вважаю, що ця ініціатива розмалювати стіни була дуже вдалою, тому що це додає яскравих фарб, які нема в нашому звичайному житті. Тут задіяні дуже яскраві кольори, які воно ми можемо побачити просто на вулиці. Так ми обмальовуємо наше місто та робимо більш привабливим та цікавішим до перегляду людського ока.
Учениця Марія каже, такі проєкти надихають дітей творити і робити рідне місто красивішим.
Головна мета розмалювання цієї стіни – це дарувати людям радість, які тут живуть, які будуть проходити повз. Тут ходить багато людей, вони часто навіть, навіть під час малювання люди проходили і казали, що їм дуже подобається те, що ми робимо, і ми дуже цьому раді. І ми хочемо показати, що кожна людина може робити вклад в місто, а не просто розмовляти про це. Тобто треба мріяти і діяти.
Це стало можливим також завдяки підтримці мережі магазинів «MIDA». Саме вони надали школі всі необхідні матеріали для творчості.
Це було зроблено в рамках дружби з бізнесом з нашим миколаївським. І от, е, писали діти молодших і середніх класів. Всі діти, які працювали на, на літній практиці в дитячій художній школі. Тут і сонечка, тут і пташки. Квіткову от, цю горизонталь внизу писали, писали малюки, учні молодших класів.
Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».